Контрольна робота, яку неможливо списати. Значить так, сьогодні у нас контрольна, яку ви ніяк не зможете списати. Вона це кожну контрольну говорить. Що ти сказав? Кажу, як важко буде тим, хто не готувався. Саме так, ці завдання я готувала сама, особисто. А підкажіть, будь ласка, ці ваші ексклюзивні завдання з книжки автора Мерзляк 2019 року? Так, а навіщо тобі? Та я просто сама вдома по ній готувалась. Ну, молодець, що мені тепер грамоту тобі вручити? Так, я вже знайшла всі варіанти відповіді, тільки давайте не швидко списувати, а зробимо вигляд, що ми типу думаємо. Згоден. Що ти робиш? Імітую думання. Краща з кращих. Ви що, списуєте? У тебе кожен раз таке здивування, коли ти випадково на перерві вчительську зайшов. Я не думав, що журналом можна знаюхувати. Я не буду списувати. Ну і лох. Що? Так, я не зрозуміла, що там за розмови. Карпенець, а що так очі бігають, ніби в магазині чашку свиснув? Ти що, списуєш? Я? Ну, не вони ж? Але ж я готувався. Все, знижую тобі 2 бали автоматично. Будеш знати, як списувати. Так, давайте ще зробимо якісь помилки, щоб не так палівно було. Точно. Все. Здаємо. Перевірила я ваші контрольні роботи. Чесно, непогано. Навіть дуже непогано. Але такі елементарні помилки зробили. Ну ось дивіться. Ви написали, що в слові «я» 13 літер. Де, блядь, там 13 літер? Ну, дивіться, поясніть мені. Чи ви тупі, чи ви сліпі? Зате прислівниковий зворот в абзаці з іменників ви знайшли. Мені цікаво, як. Там було таке питання. Я думав, це алгебра. Чому я? Досить, не перегибай. Ага. Так, дуже обідно. Карпенець, а у тебе найнижча оцінка, тому що треба було готуватися, а не списувати непонятно що і непонятно в кого. Я лох.